Ось так Іван зачищає лісосмугу від ворога своєю зеніткою. А це Іван розгортає установку для полювання за ворожими дронами. Він з побратимами тут на Куп'янському напрямку лише 2 тижні, але вже зрозумів – небо тут неабияк живе.
Тут живіше, ніж там, де ми були. Цілі немає на даний час. По радіостанції передають, якщо щось.
Зенітка завжди на поготові підскочити на точку пострілу, кажуть воїни. Її тут використовують як мобільну групу прикриття для нашої піхоти від ударних дронів та розвідників. Нині ворог трохи стих, але планів захопити Куп'янськ не полишає, каже командир підрозділу.
По перехопленням і тих аналізу розвідки заходить, ну, молоде поповнення, тобто не воювавши, тобто мобілізовані, які, ну, сформовані, доукомплектовані, тобто заходять на даний напрямок. У них іде розвідувальне виявлення іменно наших позицій, виявлення, де наші вогневі засоби перебувають. Це починаючи від артилерійських систем.
Тож не дати ворогу роздивитись техніку на наших позиціях – завдання і цих зенітників також. За швидкість підльоту на вогневу зушки відповідає Леонід. Це зараз він водій, але на початку повномасштабного встиг повоювати в Соледарі і під Сіверськом як стрілець.
І ворог не знав, що ми на той час там знаходилися, і це було дуже приємно для нас, бо враження ми наносили дуже суттєве.
Леонід з побратимами – бійці Луганського прикордонного загону, які віднедавна в бригаді гвардії наступу «Помста». На лінії фронту вони воюють так само, як і армійці. Те, що чергування на кордоні змінить на окоп на передовій, Леонід зрозумів ще у 2014-му. Він був одним з перших прикордонників, які отримали поранення через російську агресію.
Ну, пропуск міжнародний, Красна Таловка є. Я там служив, у 2014 році ж отримав поранення, був на вишці, короче, прилетіла з ПТУРа у мене ракета. <clears throat> Ми вдвох там були. Напарник той, що зі мною було дуже важко, у нього там контузія така величезна була, просто капець. Ну, спасли, спасли, все нормально. Я тут теж осколкове поранення отримав у 2014 году.
Тоді Леонід зрозумів – війна буде. Її інтенсивність – питання часу.
Там зайшла ціла армія. Машини, танки, там все там, ну просто. Ми, <clears throat> ну, на той час ми вже знали, що вони полізуть.
А командир загону на псевдосвітло був останнім з наших прикордонників, які виходили ще з українського Луганська.
14 рік, коли от почалося оці как би невдоволення владою на території Донецької, Луганської, ці блокпости, оці з ленточками цими колорадськими. Люди, вони не розуміли, що вони роблять, я так рахую.
Зате світло зрозумів. Тому й вийшов з Луганська і тепер на підступах рідної області вірить, ще повернеться в це місто з українським прапором. Юлія Кирієнко, Олександр Ребенчук, Олег Мостовий, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.